Усім привіт, дорогі друзі! Сьогоднішня наша тема – це літня обрізка персика. Дійшли ми вже до цієї частини, скажімо так. Сьогодні у нас 23 червня і ми приступаємо почергово до літньої обрізки. В сьогоднішньому відео ми покажемо, як правильно обрізати, для чого ми це робимо. Розкажемо основні аспекти і все покажемо. Да, друзі, дивіться, хто не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде багато цікавої інформації. Дивіться, вирішив я поділити літню обрізку персика на декілька відео. Це в нас буде сьогоднішнє відео, це обрізка персика на формуванні в кроною веретено. Друге відео ми зробимо на чаші, так як у нас більшість чаша, ви знаєте, я неодноразово розповідав літню обрізку. І останнє відео, третє відео, ми покажемо, як обрізати потім літню обрізку, виконати нашого молоденького сада, який ви бачили, який ми посадили. Отож, друзі, перше, що хочу сказати, для чого ми робимо цю обрізку. Перше, да, минулий рік там було відео по літній обрізці, одне там по чаші. Бачу, що багато кого цікавило, були запитання, тому вирішив зняти цей рік більш багато нових підписчиків і старе відео не хочуть дивитися. Тож покажемо. Дивіться, друзі, для чого ми це робимо? Перше, це ми розріджуємо нашу крону для того, щоб дати світло до наших плодів. І також дати світло в крону для того, щоб наш урожай, квіткова брунька закладалася в основі пагонів. Да? Якщо ви бачите, подивіться на це дерево, воно як ялинка, воно все густе. Якщо нічого не робити, урожай буде зміщуватися із цієї частини сюди на периферію, по всіх ярусах. Тут навіть не видно, що тут є якісь яруси, тому що воно все заросло. Буде зміщуватись сюди. На другий рік, коли ви прийшли, літню обрізку не зробили, тут у вас плодова брунька не заклалася в цій частині, вона заклалась на макушках. Там, де було світло, там вона і заклалася. Ви починаєте потім думати, як зберегти цю бруньку, починаєте різати так, цим самим відтягуєте врожай. За 2-3 роки потім крона, з крони фактично нічого, ну, воно не, та крона тікає і потім дуже важко дерево вернути назад в то положення, яке воно було. Отож, друзі, це ці основні аспекти. І також дати світло нашим персикам, да, вони, це сонцелюбива культура, вони на сонці будуть гарно забарвлюватись, гарно набрати цукор, коли на них буде потрапляти сонце, аніж вони будуть просто в тіні. І третє, це профілактика хвороб, коли дерево гарно освітлюється, да, менше ймовірності те, що воно захворіє. Також, коли ми ріжемо дерево, наші Пагони сильніше починають рости активно, ми підсилюємо пагони другого порядку, на яких буде закладатися брунька. І потім дерево сильніше росте, гарний ріст дерева, менше хвороб, кращий розвиток дерева, якісніші плоди. Отож, все, поїхали. З чого ми починаємо? Вроді отаке дерево, да, там, і з чого почати? Завжди почати поступово, я починаю з нижнього яруса, так як це веретено, друзі, стрімянка тут нам знадобиться. Отож, поїхали, дивіться, все у нас густе, дивимося, що ми маємо в цій частині. В цій частині, дивіться, у нас пішли пагони. Оцей пагін накриває у нас оці пагони. Ми його можемо прибрати взагалі. Дивіться, прибрали цей пагін, уже як поступає світло. Друге, ось двійник такий можемо вирізати. Все, дивіться, тепер пішов пагін. І ось пішов пагін другого порядку, так званий пасинок. І ми переводимо на нього, дивіться, раз, переводимо на нього і подивіться, як освітлюється наша частина. Уже урожай буде закладатися в нас ось тут. Сюди буде потрапляти сонечко, да? Подивіться як. Ось дивіться, гілочка в нас. Вона росте тут вертикально, вона нам не потрібна, але там є плід. Можемо залишити отак дві брунючки, обрізати. Далі звідти підемо ріст, далі або знову приріжемо, будемо бачити. Все, друзі, це ми виконали. Ось тут пішла гарна гілка, да? Можемо її прирізати, так як ще немає пасинків другого порядку. Коли ми приріжемо, у цій частині почнеться кронування, і потім другим етапом обрізки ми це все зріжемо. Так, дивіться далі. Ось пішла маленька гілочка, вона з персиком, прирізаємо її, не потрібно вона нам там всередині тінь. Тепер дивіться, пішла потужна гілка. Що нам треба з нею зробити? Потрібно зробити перевод її на гілки другого порядку, так звані пасинки. Дивіться, можна прирізати ось тут. Бачите, оцю гілку всередину ми забираємо, листочок можемо залишити. Все, подивіться, як чудово просвітлюється. Маємо три гілки, які ми підсилили. Цю донизу можемо прирізати, які ми підсилили, на яких буде гарно закладатися плодова брунька ось тут, прямо в основанні цих пагонів. Так, ідемо далі. Що ми бачимо тут? Бачимо гілка, ось тут загущення. Оцю гілку ми можемо прибрати. Оця накриває цю, можемо її прирізати. Все, бачимо, дивіться, тут ми вже обрізали, прорідили, бачимо, наші плоди отримують світло і бачимо, ось як вже розріджена наша крона. Йдемо далі. Ось гілка росте всередину. Ми її прибираємо, вона нам не потрібна. Ось гарна гілка потужна пішла, на ній буде закладатися плодова брунька. Йдемо далі. Ось слабенька гілочка, дві слабенькі гілочки, залишали пеньочок, щоб заклався персик. Персик не заклався, ми його можемо взагалі прибрати. Не потрібно воно нам там, щоб тінило наш ярус.
Так, переходимо далі. Дивіться, що ми можемо зробити тут. Дивіться, яка ситуація. Ось наші плоди, да? Ось тут плід. І тут далі вже пішли пагони. І ось тут плодів немає. Ми можемо перебити на оцей слабший пагін. Він підсилиться в рості, так як ми забрали оті сильніші. І тут вже буде закладатися плодова брунька. Тим самим ми збиваємо плодоношення на наступний рік, збиваємо до штамба, не відтягуємо далеко на периферію. Так, тут у нас ось цю гілочку ми прибираємо, все, сюди сонечко попадає. Цю можемо прирізати. Сюди сонечко попадає. Дивіться, що тут. Ось пішла вертикальна гілка всередину. Вона нам тут не потрібна, забрали її. Дивіться те саме, вверх забрали. Що далі дивимося тут? Яка ситуація? Дивіться, теж є плід. Ось у нас три плода розкладені, які ми пронормували, залишили на цій гілці три. Дивіться, ось є потужна гілка, яка росте наружу, а ось є 2-3 слабших. Можемо перебити на неї. Да, літня обрізка — це не значить, що ви можете різати тільки зелені пагони. Дивимося, де немає плоду, да, ми можемо підбити і знизити, збити це дерево, ну, збити плодоношення наступного року до штамба. Все, прирізали, бачимо, вже тут є просвітло. Тут ми видалимо, то, що вона накриває нам оцей ярус. Далі дивимося, що в нас є тут. Дивіться, є дві гілки. Одна пішла і друга. Ця всередині, ми її приберемо. Дві гілки. Можемо раз перевести на цю одну, є плід, є гілка, яка піде туди на наружу на наступний рік. Дивимося, що в нас тут. Дивіться, пішла гарна потужна гілка. Був пеньочок, прирізали, отримали два плоди, залишили ми тут два, ну хай вже будуть, вони розведені, бачите, в різні сторони. Отримали ми, бачите, ріст, і ось пішли пасинки другого порядку. І ми на них зрізаємо. Дивіться, ми переводимо їх в горизонталь, воно нам не тінить, і плодова брунька вже буде закладатися прямо звідси. Дивимося далі. Те саме, є плід, бачимо, а ось пішли потужні гілки, які вже виходять до нас на периферію. Що ми можемо зробити тут? Ми можемо зробити, прирізати ось все у місці, дивіться. Оце ми забираємо, що ми маємо? Далі ми маємо, бачите, більш слабші пагони, які підсиляться в рості. І ось цей вже можемо перевести ось так. Все, маємо світло в кроні, маємо гарні пагони, на яких буде закладатися плодова брунька. Ось майже ми переходимо, йдемо далі. Дивимося, що тут. Тут ми зробили, тут ми зробили, ось тут те саме. Це можна видалити, бачите, пішла гарна гілка на наружу. Це можна прибрати. Все, на наступний рік нам цих дві гілочки хватить, далі ми ще її приріжемо, коли підуть пасинки другого порядку. І тут буде плодоношення. Переходимо далі. Ось тут у нас густо щось у цій частині, бачите?
Є гілка, яка росте вертикально. Забрали її, наскільки стає світліше. Те саме тут, бачите, ось пішла гілка, вона нам лягає. Можемо вернутися сюди. Ось, подивіться, як ми розрядили нижній ярус. Бачимо наші плоди, є до них світло. І все тут, в принципі, чудово. Дивіться, далі ми будемо робити ще раз одну цю літню обрізку. Зараз ми зробили червень місяць. Далі ці пагони будуть рости, ще тут будуть заростати. Да, ми тут прирізали, десь піде звідси пагін чи два пагона. Із цих пагонів другого порядку потім можуть відкриватися знову пагони. Ми знову на них можемо прирізати, розводити нашу крону. Ось таким чином. Оце, бачите, зараз обрізали ми нижній ярус і поступово піднімаємося до верхнього. І робимо те саме, абсолютно ту саму ситуацію. Зараз я це дерево обріжу і ми покажемо, як воно виглядає, бо це все буде займати час. Да, це обрізка цього дерева хвилин 20 займає. Але ви зробили нижній ярус, піднімаєтесь вище і те саме робите у верхньому ярусі. Бачите, подивіться різницю, яке дерево було до того, і подивіться на нижній ярус, яке дерево зараз. Оце у нас веретено, обрізка отаким чином. Далі показуємо на чаші, не пропустіть наші відео, які будуть в ближайші дні. Да, обрізку я роблю, дивіться, ось є дерева, які вже потужніші поросли, да, де все позаростало, де відкрилися пагони, бачите, другого порядку, починаю. Є дерева, є сорта десь чуть слабі. Починаю з цих, потім ті вже доходять теж до кондиції обрізки і також обрізаємо. Отож зараз обріжу вам це дерево і покажу, ось збоку є не обрізане, і ми порівняємо, наскільки вони між собою будуть різнитися. Ну ось, друзі, ми і завершили етап літньої обрізки. Да, ця операція там займає десь хвилин 20-25. Дивіться, що хочу сказати. Подивіться, давайте порівняємо, яке дерево було до того, скільки пагонів ми зрізали, і яке дерево стало після того. Ось гляньте у центрі крони. Подивіться, наші всі плоди вже майже отримують сонечко. Подивіться, в них вже появляється рум'янець. І тепер, коли вони будуть отримувати гарне сонце, вони будуть більш інтенсивно забарвлюватись при дозріванні. Бачите, наскільки розріджена крона вже, вона вже повністю продувається, просвічується сонцем, бачите, до самого штамба. І це дуже позитивно впливає на персик. А ось порівняйте, друзі, де ми ще обрізку не виконали. Порівняйте цих два дерева. Ну ліс, темний ліс, не видно ні тих плодів, ні того стовбура, нічого. Оце така обрізка буде, ну, за сезон мінімум десь два рази. Оце ми зараз зробили, пройде якийсь час і десь в липні ще раз ми зробимо цю обрізку, зробимо розрідження, прорідження. І потім вже навесні буде що формувати гарну крону, да, Гарне веретено, де плоди будуть закладатися від самого штамба, а не тільки на краях, на макушках і гнути ці гілки. А тож, друзі, користуйтеся, беріть секатори в руки. Да, працюю звичайним секатором. Ця операція там займає, я ж кажу, але отак декілька дерев в день обрізав, на пару днів пройшло, дивлюсь, вже ті так сильніше піднялися. Ріжу далі, далі. І так поступово, періодично там роблю цю обрізку. Це не значить, що став там 2 дня і все однаково під нолік обрізав. Не спіша, потихеньку обрізали цих пару дерев, далі перейдемо на чашу, далі до молодих персиків, молоденькі ростуть, піднімаються, далі будемо також їх формувати. Тож підписуйтесь на канал і не пропустіть наші відео, які будуть обрізку про чашу десь в ближайший період. Всім до побачення, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. З вами був Дімас Журбенко.